Ця ягідка з п'ятачком всередині. Кладемо на ваги.
Беніто.
На вагах нолики. І у нас. Ох ти, йолки! Я навіть не очікував такого результату. Майже 20 грамів ягідка.
Де ж ти є? Да.
Шарики. Майже 70 грамів.
Да, три ягодки 70 грам майже.
23 грама і 4.
Беніто.
І 26 грамів. Сама найпотужніша ягідка. Оце таке нам подарував Бурдак Олександр Васильович.
Де ж ти є?
Таку гібридну форму під назвою Беніто. А з іншого, там, де сонечко не потрапляє, такого зелено-жовтого кольору. Ну, це в залежності, скільки сонця по 68. У мене такої ягоди ще не було ніколи. По вазі мається на увазі. І ця, ну ця тут грам 20, мабуть, буде. 18,7. 18. Давайте зараз ми її розріжемо, подивимося, що всередині. Я щось не поняв. А де кісточки? Ось одна кісточка. О, дивіться. Одна кісточка була.